Всім привіт! Поступає до нас у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії, це KIA SORENTO 2012 року з двигуном 2.2 дизель CRDI на 145 кВт, на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор. Автомобіль у нас 2012 року. Пробіг автомобіля становить 248 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо VIN-код для перевірочки. Автомобіль все в рідній фарбі, додивляйтеся відео до кінця. Буду вам все поступово розказувати та показувати. Автомобіль у нас на повному приводі, семимісний, практично максимальній можливій комплектації, яка тільки може бути. Розкажу вам трошки по комплектації. По комплектації у нас присутня лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари. Як ви бачите, капот у нас без сколів, без царапин, без м'ятин. Дійсно просто ідеальний стан на свій 2012 рік. Стоїть у нас зимова гума з протектором у нас 235 60 R18. Вся тормозна система автомобіля обслужена. Тормозні диски, тормозні колодки, все просто в новому стані. Все автомобільчик в зазорчиках, все рівнесенький, ось такому гарному та збереженому стані. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно, будь-які перевірки. Також у нас присутні дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал, притоновані вікна з заводським напилом з заводу. Також у нас присутні по автомобілю релінги. Показую вам більш детально по лівій стороні водійський. Подивіться, автомобіль просто ідеальний, він просто світиться. Дуже високий кліренс, що підійде для наших доріг. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, від бордюрки не почухрані, так як наголошував, вся тормозна система автомобіля обслужена. Чесний, перевірений швейцарський автомобіль. Також по задній частині ніяких подряпин, царапин, м'ятин взагалі по автомобілю немає. Задні стопи у нас не потріскані, в дуже гарному та збереженому стані. Всі логотипи Sorento, Кіл, CRDI, модифікація двигуна CRDI 145 кВт, самі надійні та правильні двигуни в цих автомобілях. Також по днищу автомобіль просто як новий. Присутня у нас повноцінна запасочка, днище автомобіля просто як нове. Кожен рычаг, кожен болтик, вся екологія даного автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав, не відшивав. Також у нас присутні задні партроніки, камера заднього огляду. Заднє стекло у нас іде по даному автомобільчику з підігрівом. Ось так він виглядає по задній частині. По правій пасажирській стороні також автомобіль без ніяких нюансів, без подряпин, без царапин, без м'ятин. Ось такий його стан. Подивіться, друзі, автомобіль просто дзеркало. Ніяких подряпин взагалі по автомобільчику немає. По приїзду в Україну я цей автомобіль повністю розмитив, сертифікував. Також автомобіль пройшов легенький детейлінг, був легесенько сполірований кузов та була проведена хімчистка салону. Так як наголошував, всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані, вся тормозна система автомобіля обслужена.
Вікна у нас притоновані заводським напилом заводу, дублюючі поворотники, складання підігрів дзеркал. Все, друзі, присутнє для комфортної їзди в даного автомобіля. Автомобіль у нас повноприводний, АВД. Відключаємо муфта Haldex. Повний привід у нас відключається після 30 км. Тут повний привід справний, все по автомобільчику працює. Так як наголошував, автомобіль готовий на будь-які перевірки. Зараз ми перевіримо його товщиноміром професійним ProfiLine на лакофарбове покриття. Почнемо з капоту. 118 оригінал, 108 оригінал, 98,7 оригінал, 102 оригінал, 101 оригінал, 100 оригінал, 99 оригінал, 101 оригінал, 97,2 оригінал, дах у нас 98 оригінал, задня кришка багажнику 109 оригінал, 107 оригінал, 108 оригінал, 109 оригінал, 108 оригінал, 104 оригінал, 105 оригінал, 114 оригінал, 104 оригінал, 111 оригінал, стічка на 112 оригінал і дах у нас 99,8 оригінал. Друзі, все, автомобіль в рідній фарбі. Зараз взагалі дуже важко знайти автомобіль в Швейцарії, будь-де в Європі таких років в рідній фарбі, але ми стараємося, тільки приганяємо чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Зараз перейдемося до салону, буду вам все поступово показувати по салоні та розказувати. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан. Ніяких подряпин, царапин взагалі по дверній карті водія немає. 4 стеклопідіймача, складання регулювання дзеркал, блокіровочка, все по автомобільчику присутньо. Відкривання баку, знизу ніякої ржавчинки взагалі по автомобільчику немає. Також є у нас підсвіточка порогів Соренту, електричне регулювання сидіння водія, кожна кнопочка, все, друзі, по автомобілі працює. Подивіться на стан сидіння водія, вони просто як нові. Дуже гарне таке виконання з перфорацією. Не буде вам влітку парити в спинку. Також у нас присутнє мультифункціональне кермо, круїз-контроль. Все, друзі, по автомобілю присутнє для комфортної їзди. Блокіровочка повним приводом, омивачі фар, противозанос, допомога при спуску, підсвіточка спідометру. Також велика заводська мультимедіа, не в всіх автомобілях вона є. Також у нас присутній заводський Bluetooth, AUX, USB. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, два підстаканечка, великий та просторий підлокотничок, підігріви сидінь, роздільний клімат-контроль зі сторони водія та пасажира. Повністю вся сервісна історія даного автомобіля присутня.
Також по задній лівій дверній карті все в гарному та ідеальному стані. Ніяких подряпин, царапин, так як наголошував, по автомобільчику немає. Таких автомобілів ви ніде не знайдете в Україні. Бокові дефлектори, що зліва, що справа, скрізь по автомобільчику присутні. Сіточка, можна собі щось сховати, положити. Задній ряд сидінь просто в ідеальнішому стані. Ніяких потертостей, подертостей, автомобілі не курили, стеля у нас в гарному та збереженому стані. Тварини возили, сидіння у нас регулюється в рівну підлогу, дуже стає великий та просторий багажник. Подивіться, скільки місця в цього автомобіля. Хто любить природу, у кого велика сім'я, цей автомобіль саме для вас. Також у нас присутній задній підлокотничок, два підстаканечка. Також не в всіх автомобілях воно є. Показую вам більш детально по передній частині з такого ракурсу. Подивіться. Автомобільчик просто як новий на свій 2012 рік. Скрізь присутні оригінальні коврики зимові. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Скрізь в гарному стані пластмаска, ніде також не зацарапана, не подерта. Швейцарський класний збережений автомобіль. Цей автомобіль купувався від приватної особи Швейцарії. Так як наголошував, камера заднього огляду у нас присутня, всі логотипи, все по автомобільчику присутні, ніякої ржавчинки немає по даному автомобілю. Друзі, вибачаюся, оговорився, казав, що автомобіль семимісний, він іде п'ятимісний. Також присутній повністю автомобіль укомплектований, домкрат, ключі, все по автомобілю присутній. Компресор також по автомобільчику присутній. Бокова пластмаска у нас не зацарапана, не подерта, що справа, що зліва. Дуже великий та просторий багажник цього автомобіля. По болтиках ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не знімав. Ось такий його збережений та охайний стан. Також по обшивочці кришки багажнику нічого ніде не зацарапано, не подерто. Дійсно хороший та збережений стан. За цей автомобіль я відповідаю, та автомобіль готовий на будь-які перевірки на вашому сервісі, на офіційному дилері Kia без проблем. Цей автомобіль в ідеальнішому стані на свій 2012 рік. Також задня права дверна карта, подивіться на її стан. Також ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по задній правій дверній карті немає. Також по пройомчиках у нас все в гарному та збереженому стані, так само по пластмаски. Задній ряд сидінь, так як наголошував, дуже в гарному та збереженому стані, з гарним виконанням, з перфорацією. Сидіння у нас складається в рівну підлогу. Ще раз покажу, який великий стає та просторий багажник цього автомобільчика. Сидіння у нас регулюється що допереду, що дозаду. Дуже класні надійні автомобілі, недорогі в обслуговуванні.
Також по пасажирській дверній карті у нас все в гарному стані, також ніяких подряпин, царапин взагалі по автомобілю немає. Так само по пройомчиках у нас все в охайному та збереженому стані. По пройомах підсвіточка у нас працює дуже класно, вночі світить, Соренто на порогах. Подивіться на стан сидіння пасажира. Сидіння просто, друзі, як нові. Так як наголошував, в автомобілі ніхто не курив, тварини возив, дуже приємний запах автомобіля. Це практично максимальна можлива комплектація, яка може бути на свій 2012 рік. Друзі, саме основне, показую вам всю сервісну історію даного автомобіля, як автомобіль в Швейцарії обслуговувався. Оригінальна сервісна книжка автомобіля, плюс 41 швейцарський номер телефона. Від початку до кінця фіксуйте, перевіряйте та знаходьте ці гаражі в Швейцарії. Також останній зафіксований пробіг був цього автомобіля на пробізі 244 тисячі. Зараз пробіг автомобіля становить 248 тисяч. Свіжий сервіс Швейцарії. Даний автомобіль зараз не потрібно обслуговувати. Замінено масло в двигуні, замінений масляний фільтр, топливний фільтр. Тільки сідати та кататися даним автомобілем. Зараз я цей автомобіль заведу, покажу, як працює автоматична коробка передач, як працює двигун. Покажу вам по функціях, що по автомобільчику кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Сідаємо ми, друзі, в автомобільчик. Зараз я покажу більш детально, що ніяких помилок, чеків по автомобільчику немає. Стоїть хороший акумулятор. Автомобіль заводиться просто з півтичка. Стоїть хороший акумулятор, ніяких помилок, чеків взагалі по автомобільчику немає. Блокіровочка повного приводу у нас справна, все працює, повний привід у нас також працює по даному автомобілі. Круїз-контроль засвітився, у нас також працює по автомобільчику. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо у нас не шилося, не фарбувалося, ось в такому воно оригінальному стані. Заводська у нас класна мультимедіа, також у нас є Bluetooth заводський, навігація, система, аудіо, движення, дисплей. Можна собі підключатися до телефону, переслуховувати музику. Також є в нас навігація по автомобільчику, клімат-контроль у нас по автомобільчику працює. Також підігрівчики сидінь по автомобільчику працюють що зі сторони пасажира, що зі сторони водія. Два підстаканечка, автоматична коробочка передач на холодне, що на гарячу, взагалі ніяких пинків, рівків немає. Також включаємо ми на N, на драйв. Все дуже класно все дуже класно по автоматичній коробці, все відпрацьовує. Тут надійна коробка гідротрансформатор. Не путайте з якимись варіаторами, роботами. Тут стоїть класичний автомат гідротрансформатор, який без проблем проїжджає 500-600 тисяч кілометрів. Автоматична коробочка у нас працює чітко, рівнесенько. Також є в нас місце для окуляр. Також є в нас дзеркальце.
Заводський мікрофончик у нас також присутній по автомобільчику, можна розмовляти. Великий просторий підлокотничок, так як наголошував, AUX, USB, порт, все, друзі, по автомобільчику присутньо для комфортної їзди. Ручне гальмо. Зараз покажу вам підкапотний простір цього автомобіля, як працює двигунчик. Двигунчик просто муркоче. Двигун працює ідеально, як швейцарські часи. Подивіться підкапотний простір даного автомобіля. Ніяких потьоків масла взагалі по автомобілю немає. Антифриз у нас в нормі, турбіночка у нас сухенька по автомобілю. Ніяких вихлопів взагалі по автомобілю немає. Ідеальний, ідеальний стан швейцарського автомобіля на свій 2012 рік. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону 096 33 78 655. Звати мене Ярослав, я знаходжуся в місті Радивилів, Рівненська область. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал, там будуть всі фотографії, опис автомобіля. Також буде повністю відеоогляд цього автомобіля на YouTube каналі та буде вся інформація під відео на YouTube каналі. Підписуйтесь, слідкуйте, телефонуйте. Кому може потрібна якась інформація, завжди буду радий вам відповісти. Друзі, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім пока. Також не забувайте, забув вам сказати, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо та доставимо вам цей прекрасний автомобіль вам під дім. Друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока-пока.